Sentinel X триста розроблений для очищення нових систем опалення та тих, що експлуатуються до шести місяців. Ефективно видаляє надлишки флюсу, жиру, масляні забруднення, шлам та монтажне сміття. Запобігає утворенню шкідливих відкладень міді в системі, яка часто викликає сильну точкову корозію в радіаторах. Sentinel X триста розроблений для очищення нових систем опалення та тих, що експлуатуються до шести місяців. Ефективно видаляє надлишки флюсу, жиру, масляні забруднення, шлам та монтажне сміття. Запобігає утворенню шкідливих відкладень міді в системі, яка часто викликає сильну точкову корозію в радіаторах. Готується до шести місяців. Ефективно видаляє надлишки флюсу, жиру, масляні забруднення, шлам та монтажне сміття. Запобігає утворенню шкідливих відкладень міді в системі, яка часто викликає сильну точкову корозію в радіаторах.